Друзі, всім привіт! Ви на каналі Академія РИБАЛКИ. І ми знаємо, що всі ви приходите до нас на канал за тим, щоб отримати корисну інформацію про те, як ловити коропа і амура. У цьому відео ми розвіємо дуже багато міфів, які вже давно гуляють серед коропятників. Як ми зазвичай ловимо рибу? Ми знаходимо перспективну точку, кидаємо туди корм і намагаємося, дуже стараємось потрапити саме в неї, бо віримо, що саме там нас чекає риба. Але що насправді відбувається під водою? Сьогодні ми з вами зазирнемо туди, куди зазвичай не заглядає жодна камера, прямо до коропа в гості. Ми побачимо, що трапляється з нашим кормом у точці лову, чи він там взагалі залишається, чи риба дійсно на нього підходить і як вона реагує на наші монтажі, оснастки та прикорм. Це буде унікальний підводний експеримент, який переверне ваше уявлення про риболовлю. Якщо ви ловите коропа, а не просто випадково зайшли на цей канал, дуже рекомендую додивитись це відео до кінця. Воно зекономить вам купу часу і суттєво підвищить ваші улови. Ви на каналі Академія РИБАЛКИ. Це канал трьохразових чемпіонів світу зі спортивної ловлі коропа. Як працює наш канал? У коментарях ви ставите питання, а ми обираємо найцікавіші з них і знімаємо на них відповіді у форматі повноцінних відео. Ми ділимося всім, що ми знаємо: прикорм, насадки, тактика, монтажі і весь наш практичний досвід, який ми здобували десятиліттями на змаганнях та у реальних риболовлях. Ми нічого не приховуємо, тут тільки чесна інформація, яка працює на практиці. Тож, якщо ви ще не підписані, зробіть це просто зараз. А ми починаємо. Сьогодні я не брав багато зайвого корму. Сьогодні у мене є це три кілограма пеліцу Maxi Mix і три кілограма бойла десять міліметрів Squid Bloodworm. Залю я його фрешем, відповідно Squid Bloodworm, і допінгом. Дуже важливо, щоб ваша прикормка була завжди одного смаку, одного запаху. Тому що якщо ви додавите один пелець з одним запахом, інший з іншим, а ще дасте бойли з іншим смаком, по-перше, ви не будете знати, що у вас все ж таки спрацювало, ну а по-друге, це може просто відлякати коропа. От як ми можемо бачити, в точці у нас ще немає нічого. Тобто ні корму, ні риби. Я поставив камеру, ми бачимо чітко дно. Ну і, в принципі, я вже готовий до того, щоб замішувати корм. Насправді все дуже просто, нічого складного. Я беру ось для початку там кілограм пелетсу.
Також кілограм бойлів десять міліметрів з запахом Squid Bloodworm. Ось, бачите, який, до речі, не показав вам пелець якої фракції. Бачите, є більший. Ось. Є ось такий великий, є менший. Найменший, середній, більший. Висипаємо сюди наші бойли. Орієнтовно, оскільки в мене три кілограма цього пеліцу, а Squid Bloodworm я взяв е, більшу банку. Ось тут от пише п'ятдесят-сто мілілітрів на один кілограм прикормки. Тобто, якщо я вкинув два кілограма, ну я залю там сто п'ятдесят грамів, там, до прикладу. Так, поділю його десь на три частини. Також додаю допінгу, теж десь одну третю банки. І знову я приїхав на риболовлю без е, відповідної лопатки, тому доводиться замішувати це все руками. Так. Трошки перемішали. Ось ми бачимо, він рівномірно покрився нашими рідинами. Пеліс почне в себе зараз напитувати ці рідини, збільшуватися в об'ємі. Поки що можна відро наше закрити. Кому було цікаво, як ми це робимо, сьогодні я вам це покажу. Так, наш корм я пересипав для себе ось в таку от більш зручнішу коробку. Вона менша. Так. Ну ось наш корм. Дякуючи тому, що вода у нас досить прозора, я бачу, куди цей корм кидати. Бачите, вітер трошки мене розвертає. Так, думаю, що для початку буде досить. Я вкинув трошки більше кілограму. Тепер пливемо. Ну і нарешті я вже почну розставляти табір. То поки виставляв камеру, поки готував прикормку, спілкувався з вами, палки ще досі лежать в машині.
Коли бойл з пелетсом впав на дно, а я ще допливав до берега, в точці вже відразу зібралась плотва. Я прийшов і бачу, як величезна кількість дрібної риби зібралась перед камерою. І якщо чесно, я спершу лише подумав, що проблема в тому, що вода зараз стане мутною і ми погано бачитимемо насадку. Але найцікавіше сталося попереду. Дивимося далі. Уявіть собі, що ви загодувались таким кормом, стараєтесь попадати прямо в ту точку, куди впали бойли, з надією на те, що туди прийде короп. Він буде харчуватись і відповідно клюне на вашу насадку. Але в мене для вас є одне велике розчарування. Вся справа в тому, що цей бойл круглий, і з такою кількістю активної дрібної риби цей корм розлітається по всьому секторі. Я був в шоці. Це відео зараз на пришвидшенні, тому що я хотів показати вам, що всього лише за тридцять хвилин у вашій точці вже немає і сліду від тієї кількості корму, що я загодував. І це насправді велике відкриття, тому що ми завжди думаємо, що варений бойл – це важкий корм і він нікуди не зникне з точки. Але я й подумати не міг, що його можуть розкидати по всьому секторі різна дрібна риба. І ось нарешті те, чого ми й чекали. До нас приплив короп і навіть білий амур. Вони плавають над нашою точкою, цей корм їм пахне, вони його чують та точно шукають. Але не зупиняються в точці, тому що немає на чому насправді. Пелець та бойл, який ми кинули, риба рознесла по всьому секторі, і короп просто поодиноко підбирає деякі бойли та їсть. Десь за кадром, якщо ви будете уважні, ви побачите, як на горизонті короп чи то амур їсть наш корм. І ось до чого я веду. Короп у нас в точці є, і навіть досить великий, але побачити, як він харчується чи навіть клює, ми не можемо. І справа не в тому, що дрібна риба заважає нам його бачити. Вона втікає на декілька секунд, коли є велика риба. Вся біда у тому, що ця дрібна риба рознесла весь корм, який ми приготували для коропа. До речі, зараз ви можете сказати, так в точці немає навіть насадки, флет-годівниці чи монтажа зі стіком. Як ти хочеш зловити коропа? Так, це правда, бо я навіть не встиг цього зробити, я просто захопився спостереженням за тим, як безрезультатно зникає мій корм. Добре, я підготував для вас ще одні суперцікаві кадри. Давайте почнемо з того, що кинемо флет-годівницю і подивимось, чи привабить вона коропа. Ось я опускаю флет і бачимо, як моментально збирається дрібна риба і виїдає його за лічені секунди. Наш гачок літає десь навколо, і, до речі, ви, напевно, не один раз запитували себе, як я можу на великий гачок зловити таку дрібну рибу, а тим більше, коли ви зачепили її за спину, хвіст чи щось інше.
От якщо у вас трапилась така ситуація, знайте, саме ось це, що ви зараз бачите на кадрі, відбувається у вас в точці. До речі, про презентацію і мови йти не може. Цей гачок, певно, навіть не опускається на дно. Для чистоти експерименту я опустив ще один флет, поставив відео всього вдвічі на пришвидшення, і ось дивіться, що відбувається. Вся плотва, що є в цьому секторі, збирається на цей флет і його виїдає. Цей короп навіть не може її побачити, певно, за ну, цією кількістю дрібної риби. Подивіться просто, що відбувається. І ось, до речі, окунь, який розігнав дрібну рибу, дав нам змогу побачити, що флет в нас за лічені хвилини дійсно пустий. Ну, насправді, всього-навсього пройшло дві хвилини від того, як я закинув цей флет. Що я зробив далі? Я опустив класичний монтаж зі стіком. І якщо ви думали, що флет з'їдали швидко, то зараз ви взагалі будете в шоці. Спочатку ПВА сітка не розчиняється, і риба не може з'їсти цей корм. Але як тільки вона лише починає розчинятись, його моментально з'їдають. Ось інший закид, і ми бачимо, як плотва відриває цей стік від гачка, і він плаває десь сам одинокий. І ось що важливо. Якщо ви ловите на насадки, які не працюють без корму, тобто попап, вафтерс чи щось подібне, шанс отримати клювання дуже низький. Бо, як ви могли бачити у інших наших відео, коли припливає велика риба, дрібна зникає на кілька секунд. Але якщо біля такої насадки немає корму, короп не буде клювати. Як ловити на такі насадки, які працюють без корму, є у нас на каналі. Добре, скажете ви, так не можна зловити рибу. І що ж тоді? Їхати додому? Ні. Є вихід з такої ситуації, і я його зараз вам покажу на реальному прикладі. Зараз я беру камеру і переставляю її на десять метрів в сторону, тобто за нашою прикормленою точкою. Ви можете бачити, що тут немає ні граму корму. Я опускаю сюди повідець з насадкою і бачимо наступне. Дрібна риба не збирається на таку малу кількість корму. І навіть більше того, я думаю, що вона зібралася вже от з мого сектору на мою закормлену точку. Тому тут вона не заважає мені ловити коропа. Тут ви можете бачити, як ідеально насадка лежить в кормі. Презентація, яку ми всі чекаємо і думаємо, що так завжди відбувається на дні. Якщо чесно, чекати довго не довелось. Вже за десять хвилин короп підійшов на наш корм і з'їв його. Щоправда, гачок не зачепився йому в губу, але зараз не про це. Ми добились того, що насадка у нас в кормі, і коли риба пропливає і хоче його з'їсти, гачок потрапить йому до рота.
Ось другий раз я зробив те ж саме. Щоб переконатись у своїх твердженнях, я ще раз зробив все те ж саме. Я переставив камеру, закинув туди свою оснастку, повідець зі стіком. Ось ви бачите, що презентація ідеальна, гачок у нас прямо в кормі, залишилося просто трошки почекати, доки прийде короп. Ніякої дрібної риби навколо немає, значить, ніхто наш стік не з'їсть та не завадить нам ловити коропа. Ось і він, дивіться, от, друзі, знову те ж саме. Короп приплив, взяв цього разу насадку до рота, але гачок не потрапив йому у губу. Але це вже зовсім інша проблема, яку ми вже розбирали у наших відео, які ви можете знайти у нас на каналі. До речі, як ви могли бачити, наша оснастка в одній точці повністю погрузла у намул. І це дуже цікава тема для нового відео. Знаємо, що багатьох з вас цікавить, як ловити у намулі. Якщо це так, пишіть про це у коментарях, і ми обов'язково знімемо відео на цю тему. Сподіваюсь, це була корисна інформація для вас. Дякую, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь та до зустрічі на водоймах.